Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Ловол 244 на стандартних колесах з двохдисковим зчепленням. Двигун КМ385. Трактор на 24 кінських сили, коробка 4 плюс 1 на 2, блокування диференціалу, вал відбору потужності двохшвидкісний 540 і 1000. Відвантажуємо клієнту. В господарство беруть уже четвертий тракторець. Буде працювати на комплексі. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв, трактори, навісне обладнання, причіпне. Гарного дня всім!